Це воно. Не вірю, що ми орендуємо будинок убивці психопата. Бе. О, -о, -о, -о. О, Боже! О, це так круто. Він на рух реагує. Алло? Привіт, Сідні. Скучила за мною? Гарне містечко знайшла. Для вас із донечкою. Ми з тобою росли в такому. А ти обізнаний, як на чергового козла ще ховається за чужим голосом. Ой, я не ховаюся, Сідні! Хочу боротися, як ти. І Якщо скривдиш її. Скривджу, коли ти будеш тут, і дивитимешся. Зірвемо маску спокійка. А усі твої друзі вмирають, лише тому, що були поруч з тобою. Де моя донька? А! Татом, слухай мене. Він шукає інший вхід. Ми зробимо це разом. Стріляй у стіну. Куди? Праворуч від дверей. Стреляй! Сра! Ты хочешь от него? Он мертвый. Ты можешь быть уверена. У голову стреляй. Я спалю все дотла. Выродок! Будет весело.